Шановні односельчани, мені погрожують, бо я закрив вчора клуб на годину раніше.
М, І що це ти взяв?
Сьогодні йшов на роботу, чотири рази почув слово «падло», а раніше в середньому один раз в день бувало. Це вже якісь дев'яності почалися. Сьогодні падло, а завтра під велосипед вибухівку підкладуть. От бачиш, а ще вчора була повна. Люда, на попробуй, чи не отравлена.
Так, я не поняла.
Люда, мені кажеться, що мене хочуть...
Що?
Ну.
Та тобі вже давно треба було то зробити, коли ти ще до Зінки через город бігав.
Люда, ти тупа? Мене прибрать хочуть.
Прибрать. Та кому ти треба?
Ага! Вчора Марійка Фесійчиха так мене лопатою поміж очей стукнула, що я чуть не помер. Ну, правда, то через те, що я її ззаді ущипнув.
Що? Ох ти.
А це вже покушення. Я ж казав, от от кого, от кого, а от тебе такого не ожидав.
Нафа!
Третій? Чувствую, не виживу. Гарно сплановане покушення. Хана мені. Чуєш, Люда? Записуй. Рост метр сімдесят шість. Ширина, ну, будеш на глаз дивитися. Багато людей приглашать не треба, ну, щоб тільки свої. Музики теж не треба. То для молодіжі.
Ой, що ти плетеш? А ти відкрий сьогодні клуб на годину раніше, і тобі все простять.
Точно! <laughs> Ха-ха-ха! Піду! Але, Люда, якщо не вернуся живим, помни, я тебе люблю. О, забув. Для того, щоб вести переговори.
Володя,
Що?
На ен ел о ті ві.